Всім, друзі, з вами я, Павлик, і сьогодні ми граємо з Степанком в Майнкрафт.
Павлик, бери.
Ми його тільки...
Тихше будьте, кажу.
Бери печеньку.
О, дякую.
Чотири печеньки.
Степанку, ти чуєш, що тато спати ліг?
Угу. То ми сьогодні е, так трохи розвинулись. Ми той Майнкрафт тільки сьогодні скачали оригіналку, мене Святослав навчив безплатно качати. То от так ми тут е, бавимось. Бо я в шахті. Ми ем, там будуємо дім.
Угу. Я пішов в шахту.
Ок.
Мені треба сорок
Цікаво, що тут вже гранит робить?
гранит.
Та гранит, блін.
Не гранит, а граніт.
Граніт. Тут.
Ой, я чую печеру. Бо зомбі.
Ну, це можливо на дворі десь під деревом. Та
А, ну може бути.
під деревом, тому що там не просвічує сонце.
Та може бути. Була ніч, нема ніч.
В цілому.
Що я йду заставляти. Закладати.
Давай, я вже тут все роблю. Кайло беру. Ну, не знаю, не знаю. Давай, давай, далі робимо. Давай, може, я піднімлюсь.
Я тут закладаю.
Ок. Може, я двадцять шість е, каміння хватає?
Що?
двадцять шість каміння. Як ти думаєш, мені хватає?
Думаю, хватить.
Кайлом ламай, що ти? Раз, два, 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 раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Я йду.
І все, хватає. Зацініть мій новий скін.
А мій просто хто? Мі...
Стів.
Я Стів.
От я такий собі челик знайшов.
А я Стів.
Безплатно щось, не знаю. Ну, давайте будемо продовжувати вже будувати.
Я вже сюди йду.
Ок, давай вже продовжимо свій дім будувати. Я буду нам розширювати шахту, а то ми головою об стелю б'ємося.
<laughs> Так.
Давай, я нам розширяю.
Я чую скелета.
А я чую корову. Вон корова в нас там гуляє.
Та.
Давай її назвемо Маруся.
Ні, давай. Ром.
Як?
Роман.
Ти ненормальний. То корова, а не чоловік, а не бик.
Сам.
То тобі не бик, то корова.
Корова, корова, корова. У мене закінчився. У мене закінчився. У мене закінчився.
Кругляк.
Так.
Давай.
А!
Раз, два, три. Ой, мене кайло вже майже зламалось. На останніх силах, які лишились, будемо копати тим кайлом.
Е, мені треба залізо.
Раз, два, три.
А мож... нам треба знайти якусь.
Руду.
Так.
Ой, а в мене вже зламалося. Я побіг, може, тим камнем е, хватає цього каміння, е, щоб закласти, певно. Давайте побігли. Ми тут так поляну розчистили і будуємо тут все, закля...
У мене є двадцять.
закладаємо кругляком.
У мене є двадцять кругляка.
Добре, молодець. Дерев'яне тільки що згадав.
А знаєш хто?
Класика.
Знаєш, хто тут таке зробив?
Хто?
Диви що. Це я.
А, зрозумів ту стежку.
То, то я зробив.
Зрозумів. Ок.
Дякуючи мені.
Ладно, давай далі продовжувати. Ой-ой-ой, що ми тут наробили?
<laughs>
Давай я, певно, скопаю тут. Все це. Давай. Ой, не далеко, це задалеко ставити для мене.
Ой-ой-ой, то моє.
Ну, все, ми зробили, в принципі.
У мене дев'ять ще.
Давай. А нам ще треба дерево.
Я маю вікно. Вікно. Я буду добігти.
Ок, я побіг на човен.
Так, тут є вісім.
Чи може в нас в нас ще є тут невеликий город, то вже пшено виросло.
У мене є какао-боб.
Цілих три штуки.
О, ще є.
Ось, раз, два.
Ой, я нечайно задусив.
О, да, та нічого в мене є.
Дати тобі зернятко?
Давай, став тут зернятко, я погнав. Ого, чотири печення, та як так це, це все зробити? Чотири печення цілих. Ти що б'єшся?
Вибач. Ну там нема місця.
Ще пшениця виросла, боже мій. Скільки.
Та хто тут поставив то каміння? Хто тут поставив то каміння? Я не розумію, Павлик, хто тут каміння поставив? Плаватись. То не я.
Ти.
Ні.
Та.
Ні.
Я бачу, бачу. Блін, ми тут з вівцею. Вівцею застрягли. Що ти б'єш?
Корова?
Боже, мене там за... затопленик вбив своїм тризубом. Де ти взагалі? Так, де та яма? Хочу глянути, де той топленик. Де то морське чудо.
Тобі не треба.
Та може.
Павлик, я нечайно тут трошки поламав.
Давай ти, давай, що ти боїшся? То... А, о, стоп, це два удари? Добре, втопленик. Угу. Та це втопленик, правильно. Скоро вже темніти буде.
Павлик, я нечайно тут маю одне зернятко.
Ем. Та що ти не. А.
Я нечайно стрибнув на зернятко.
Нічого, у мене є багато чого. Ладно, я поплив на другий берег. Попливу зараз. Ну, я вже пливу на другий берег, тому що тут дерево завелось. Ти думаєш, в мене так багато тої мотики? Майже немає вже.
У мене чотири.
М-м, вже темніє, клас. Клас.
Ну, клас!
Давай тут закриємо ту яму, бо тут може впасти все. Свинтус, ти що там гуляєш? Е, е, е.
Свинтус. Біжи скоро звідси.
Так, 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 так. Тут є якісь дві бавовни. Це, певно, Степанко мій, то Степанко, певно, поставив.
Так.
Ну нічого, нам користу, на користу буде.
О, чотирнадцять скла.
Ну все, пора лягати, певно.
чотирнадцять скла.
Певно, вже пора, пора лягати. Давай. Лягай.
Степанко, сунься туди, бо я розстеляю.
Побігли, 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 побігли.
Я вже ліг. Павлик, я вже ліг.
Я теж ліг.
Правда гарно?
Я не бачу, що ми лягли.
Та ні, взагалі гарно. Клас.
Та ні, ми в Майнкрафті.
Давай, поплили, поплили, поплили.
О, точно. О.
Поплили. Давайте дороблю тут е, мотикою
Павлик, ти пливи там? Я маю зернятко.
весь город.
Скрині є.
Чотири зерна.
Весь город.
Які стіни будемо будувати?
Давай дерев'яні.
Ні, може хтось підпалить.
А хто іменно?
Може ми нечайно підпалимо запальничкою.
Так можна все погасити.
Як? Рукою? Чи мукою?
Та, рукою, блін, та. Рукою, до речі, можливо.
Я посадив. Я гляну. Ладно, я пішов в шахту.
То ой. А, то не забагалось. Я думаю, вже забагалось.
Аксолот.
Павлику, тебе завтра на яку годину боротьба?
Не знаю, на третю.
То ти будеш лишався в школі?
Та.
З собою.
Мені, мені е, в сорок три вже під залом сидіти буду.
Ну, візьмеш кульочок борцівки і костюм.
Ну. Окей, баб, зранку візьму. То чекайте, давайте далі вже продовжувати. Нас майже там вже видно.
Я маю сімнадцять скла.
Молодець, молодець, молодець.
І що там має бути?
Мені дві сокири треба, бо так треба. Давай двохповерховий е, зробимо будинок.
А в мене... Що?
Давай двохповерховий будинок зробимо.
Давай.
Дивись, на одному поверху ти, на одному я.
Можна я буду зверху?
Стоп.
Можна вже лягати?
Павлик, я маю скло.
Стоп, торговець? Ти що тут робиш? Що там продаєш?
Степан.
Глянемо зараз.
Льоло.
Можна ми ще будемо грати?
Ні, вже все,
М, так.
Ну, будь ласка.
хватить.
Глянемо.
Ну, баба.
Так.
Ну, ми будемо чемні.
Як, як і завжди, фігня.
При чому тут чемні? Спати?
Яка?
Завтра будемо вставати.
Тут торговець.
В воді?
Ні, тут торговець. Взагалі тупі ціни за смарагди продає.
Забирай. Шш, тихо.
Смарагди?
Чуєте, хлопці?
Так.
Дивіться.
Дивись, тут зерно,
Хлопці!
тут зерно, тут зерно і ем, міцний лід.
Там вже темно. Все, тишина.
То він найкорисніший. То це найкорисніше.
Павлику, в хаті прохладно. Спи в чомусь в піжамі.
То дивіться, ну це може бути дуже некорисно, безкорисно, можна сказати. То мені. То де човен взагалі? Хрінтус, Свінтус, привіт. Ти що тут робиш?
Я бачу якийсь візерунок. Я бачу тебе.
М-
Там.
На каналі Степанка дуже цікаві відео.
Ем, Я вам в кінці відео покажу його канал. Чи ні? Не, не знаю, коли по...
Я ще не маю каналу.
А, він ще е, тільки е, почав, е, роб- почав знімати відео.
Так.
Тим більше м, там ще цікавого не дуже багато, бо там тільки, тільки цікаві відео по Майнкрафту. Е, в нього там є різні сервери, він може до них зайти. Та ага, все зрозуміло. Давайте, зараз почекайте.
Павлик, я маю.
Що?
О, точно. Вісім. Вісім.
М, Давайте.
Я маю тридцять шість скла.
Хм. тридцять шість скла.
Потрібно?
Не знаю. Ну, так, ну, поки не потрібно.
Та ні, вікна.
Ні! Там так багато. Нафіга ти скрафтив? Нафіга? Скажи мені.
Я знайшов печеру.
Ну і
Я туди не впав.
молодець. Нам треба туди.
Добре, що я той блок на той блок не встав.
Нам треба нам. Нам якусь дорогу туди проложити треба.
Так. Павлик.
М. Я не знаю, що нам робити.
Е, знаєш, хто таку доріжку зробив?
Хм, може.
Та я зробив.
Я знаю, ти вже надоїв цю дорожку. Знаєш, хто зробив? Це я зробив. Ти вже з тим дістав. Чесно. Я ж я тобі хочу то сказати, що ти вже з тим дістав цю доріжку.
Павлик. Павлик, що з тим робити?
Не знаю. Давай якусь доріжку, певне, про, е, проробимо туди, в ту велику шахту. Ех, давайте. Ой, боже мой.
Я ту землю руйную.
Окей. Я тут як флеш.
Що?
Пускаю. Ой, ні, нам таке не потрібно.
Мені треба багато блоків каміння.
Ага. Є, є, є.
Не
Зомбі, ти що там заглядаєш? Зараз як сокирою по голові дам. Ну, я не знаю, як нам далі копатися.
сокирою? І я не знаю.
Ну, дивись, цю дюрку ми можемо заложити трошки вище підкопатися, обійти ту шахту і все з тим вирішити.
У нас тут того пшена завались. Де все зерно? Скажи мені.
Не знаю, може. Подивлюсь в скрині. В скрині є шість зерна.
А в мене вісім. Давай попробуємо все тут посадити.
Ще візьми там в скрині шість.
Ок.
Ок.
Угу. Давай. Тут всякий спрут. Поза спрут. Ні, ну а де інше зерно? Зерно. Може, в тебе є зерно?
Ні. Давай подивлюсь.
Нема.
Ні, у мене нема. В скрині є зерно.
Все, я вже його взяв. А в мене шість пшена.
Ой.
То досить багато. Так красиво ти тут все розкладаєш. Я не знаю. Я побіг.
У мене ще будуть каміннєві кнопки.
Оп. І всі вже.
І мені трошки треба.
Та що вона вистрибнула, не знаю.
Що?
Щось я поплив. Пшено майже взагалі. Ага, ага, ага. Клас, клас, клас. Ем. Давай, я вже тут здобуваю дерево.
Крипер! А я пішов від того крипера.
Ну, не знаю, не знаю.
Мені трошки треба тут здобути такого.
Я нам дерево вибиваю тут. Купа дерева.
Мені треба тут, вибачте, але мені то треба позичити.
А що іменно?
Диви що. Десять такого. Як то називається?
Десять гранит. Граніту.
Граніту.
Так.
Знаєш для чого? Щоб зробити таку гарну доріжку.
Знаю, різнообразно.
Так.
Ок. Давай я буду вже робити, певне.
Диви, як гарно виходить.
Окей.
Правда гарно?
Та, все вміло і зрозуміло. Ні, саджанці мені не потрібні. Тут цілий ліс.
Ще граніт.
Ліс.
Ще граніту треба.
Цілий.
І каміння.
Мені скоро вже треба буде плисти звідси.
Знаєш, що нам треба? Диви, як копати.
Що?
Так, так, так.
Я чуть не впав. Ой, а далі не можна.
Ля-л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 я.
Ладно, я придумав.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я придумав, Павлик. Ой, мені треба факели.
Я буду пар... паркур по, по падаючим блокам.
Дай мені факели.
Там вже пшено майже виросло. Давай.
Тут факел не потрібен.
Зараз підпливу і дам тобі.
О, вже зірки. Захід сонця. Ще не можна лягати спати.
Давай, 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 давай. Куди ти поплив? Побіг? Все, давай лягати спати, бо вже темно.
Давай. Я поставила тут факел.
Я просто тапаю. Ой, я хотів потапати, а вже натапався. От такий в мене скін крутезний. Оцініть його в коментах.
В коментарях.
Та в коментарях.
Павлик, диви, як я гарно будую.
Що?
Але тут не мож... Але тут я три блока вот тут не буду закладати.
Угу, угу. Зрозумів. Ви бачили, як то підросло?
Бо...
Хто не бачив, перемотайте. Ну ладно, буду далі будувати. Сюди.
О, а зомбі-житель нам...
Зомбі-селянин.
Зомбі-селянин нам потрібен.
Заведи його десь до нам, у нас на базу. Він може.
Вон залізо!
Добре, нам треба.
Перша руда! Ура!
Нам треба акуратно доріжку від всіх монстрів провести і закритися. Все зрозумів?
А це що за блок?
Де?
Во.
Ну, не знаю. Давай зараз гляну. Граніт! Ось це вже граніт. Е, чекайте. А що це такий? За тих, за той, е, як то називається? Не знаю.
Печенька?
Ні.
Блок?
Як той блок називається? А, а то андезит!
Напишіть в коментарях.
То андезит, а то гранит.
Антезит. Антезит.
Все зрозумів. Давай, я вже тут здобуваю все нам. Думаю, стаку не хватає до... Ну, два стака. Та, та ні, давайте три стака на один поверх. Ну, самі посудіть.
Ну, круто видно.
Але я буду зверху жити.
Ні, давай ми будемо робити всякі розподілення.
Все, можна вже
Де тобі буде зручніше спати, зверху чи знизу?
знизу.
Спати, а зверху що буде?
Не знаю, плавильня.
О, значить. М-м- Чи давай поміняємо?
Що, наверху будемо спати, а знизу буде плавильня?
Ну та, ну ніби
Диви, скільки я вже прокупав.
прокопав. Давай я гляну. Та чекай, давай я тобі покажу, що можна зробити.
Того всього.
Якраз у мене е, землі, землі дофіга. Можу тобі показати. Так ти свою машину перепаркував. А вой вона, я поплив, пливу, пливу, я весело. Я весело пливу, весело пливу. Дивись, давай я тобі покажу ідею свою. А таку. Ой-ой-ой-ой-ой, мі-мі-мі.
І ми граємо в простий Майнкрафт.
Ех, пара-бара-бара-барам. Так, там пам. О, з горем пополам вже все-таки виросло.
Мені треба дерев'яне кайло.
Блин. А в мене є.
То дай пліз.
А нафіга тобі дерев'яне?
А каміннєве.
Немає.
М, Мені так треба.
Ну, я розумію тебе. Але в мене нема, вибач. Так що прошу, вибачай.
Дай мені там те, тоді. Там то.
Я побіг вниз.
Ей, та мені треба там доздобути все гарно. Щоб зробити гарно.
Вон там залізо говориш, так?
Так.
Дивись, ми зараз зараз легенько візьмемо земельку,
Добре, що такі блоки будуть? А на що тобі?
щоб ми змогли е, нормально прокопатися.
Нормально дідусь, я сижу на кухне, хаваю борщ. Очень грустно, но мне немножко грустно. Грустновато. Мені треба продовжувати купати. Блок.
Там відьма, тихо будь. Там відьма сміється.
Будьте.
Я закрив трохи дорогу.
Копаюся акуратно. Отак. Так, вона впала, вона нам, по-моєму. По-моєму, вона впала. Тобі так не здається? Заслужено. Тихо. Ой. Ми майже біля залізка.
Треба факел. Я йду за факелом. Там ще зомбі селян.
Я і так зрозумів. Дивись акуратно доріжку.
Павлик, а що це за блок? Такий, що це за блок?
Я пробудував дорогу. Клас!
До заліза?
Та!
Тепер ми можемо брати його безплатно.
Тільки нам каміннєве кайло потрібно.
У мене є чотири.
У мене сім кругляка.
Да, позичити тобі?
Ні, не треба.
Мені треба два факела. Тут якраз. Знаєш що?
Красива доріжка в тебе вийшла.
М. Я то вже знаю.
Ладно, друзі, але ми прощаємось, бо нам вже пора спати. Ну, та вже десята година. Все. Усім па-па. До
На дру... З- До зустрічі!